За радянських часів вони називалися сільгоспкооперації. Сьогодні – аграрні кооперативи. Назви різні, ідея одна. Лише об'єднавшись, селяни зможуть піднімати свої господарства. Це давно зрозумів світ.
Демонстраційну ферму у Покровському районі звели в рамках проекту з розвитку молочного скотарства, який реалізовується в області за ініціативою губернатора Олександра Вілкула.
Втіленню програми вартістю понад 1,5 мільйона євро сприяли міжнародні фонди.
Урочистості, перерізування стрічки, фанфари. Так відкривали сучасну ферму, на якій впроваджені новітні технології. Збалансоване харчування корів, належний догляд, автоматичне доїння без брудних рук та обладнання із дослідження якості молока. Але усе нове добре забуте старе. Як і за радянських часів, сьогодні на об'єднання селян покладають великі надії.
So in the United States, we do have similar small cooperatives that have grown to large cooperative organizations.
Звісно, в Сполучених Штатах Америки шлях пройшов дуже схожий, який зараз проходить Україна, від дрібних виробників, від дрібних фермерів до фермерів, які об'єднувалися в кооперативи, і фермерів, які збільшували свої фермерські господарства і створювали реально міцні ферми сімейного типу, які зараз процвітають.
And I think it's important in all areas of the world. It builds communities and it allows communities to get more engaged and more engaged in the process of the life cycle of agriculture, and whether that be dairy or vegetable or other pieces of cooperative farming.
Для ферми закупили 60 австрійських корів голштинської породи. Вони найкраще пристосовуються до будь-яких умов утримання та дають високий надій. На підприємстві сучасні доїльні апарати, силосопакувальні машини та інше обладнання. Фермерів навчатимуть новітніх умов утримання, догляду та годування корів. Читатимуть лекції з гігієни якості молока, ветдогляду та кормозаготівлі. Ця ферма об'єднала у собі закордонний досвід і здобутки українських аграріїв.
Well, my hope is that this project will be an example.
Я сподіваюся на те, що цей проект стане прикладом.
It's a training center, so people can see with their own eyes what can be done.
В першу чергу це навчальний центр. Тобто на власні очі люди можуть бачити те, що можна зробити.
I really hope that it becomes not such a unique, and I hope it's copied.
І я сподіваюся, що цей досвід буде копіюватися.
Усіма перевагами нового комплексу можуть скористатися саме учасники сільських кооперативів. Компанії-споживачі, які закуповують молоко у населення, висувають високі вимоги до якості, а вона може бути лише за умов високих технологій. Самостійно фермер не в змозі забезпечити належний рівень продукту, бо не має доступу до сучасного обладнання. Нова кооперативна ферма надає саме таку можливість. Більше якісного молока – більше грошей у родину.
Повышение уровня жизни в селе возможен через создание гарантированных рабочих мест с достойной заработной платой. Одна из моделей – это создание кооператива, создание молочных ферм семейного типа.
У планах створити мережу сімейних ферм і самостійно вирощувати рогатих, а не закуповувати їх за кордоном. На черзі будівництво другої частини підприємства ще на 60 корів породи джерсі. Юрій Кірєєв, Віталій Правдюк. Деталі.